Так, друзі, у продажу з'являється двохкімнатна квартира площею 81 квадратний метр, повністю укомплектована. Ремонт робили під себе, є вся необхідна техніка та меблі, є посудомийна машинка, холодильник. Ну, є все, заходьте та живіть. В коридорі велика шафа, тепла підлога в коридорі, ванна та санвузол. У нас роздільний санвузол, це спальня з великим двоспальним ліжком і є балкон. Балкон утеплений, також з ремонтом. В ванні у нас пральна машинка, гарне дзеркало з підсвіткою. Ось така плиточка під камінь, сушилка, санвузол, інсталяція встановлена. І друга кімната з диваном, з шафою, якісний диван встановлений і вікна виходять у двір. Так що, кому цікаво, звертайтесь. До речі, в квартирі мінімальне переоформлення і знаходиться на другому поверсі по вулиці Старокостянтинівське шосе біля ринку. Так що звертайтесь.